року.
Одружень більше, ніж розлучень. дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший став випробуванням для пар через пандемію. А от дві тисячі двадцять другий уже через війну. Та незважаючи на воєнний стан в країні, все більше прикарпатців стають на весільний рушник.
У нас є фотографії з військовими, з хлопцями, які одружилися і відправляються на передову захищати нашу країну. Ось такі у пам'ятці може собі кожен переглянути, і навіть є, є такі люди, які вже приходять по інших питаннях, але впізнають себе.
Це рамка зі світлинами пар, які цьогоріч узаконили свої стосунки. Оновлюють фото у відділі державної реєстрації актів цивільного стану у місті Івано-Франківську щомісяця. Знайти свою колегу Тетяну Куліковську, яка розписалась ще в серпні з хлопцем військовим, на фото не вдалось. Та все ж архівне відео з такого важливого для неї дня збереглось.
Чи згідний ви все своє життя бути вірним чоловіком Тетяні? Чи згідна ви, Тетяно, все своє життя бути вірною дружиною Андрію? Так.
Своє одруження пара через війну відкладала декілька разів. Шлюб, розповідає Тетяна, не став несподіванкою. Та від цього, додає, радості не менше.
Дуже щаслива, насправді, дуже щаслива, що ми нарешті сім'я. Хоча ми ну, завжди були разом, я завжди можу довірити Андрію все, і свої переживання, і успіхи, він завжди мене підтримує.
Близько сімдесят відсотків пар, які узаконили свої відносини у дві тисячі двадцять другому, це шлюби з військовослужбовцями.
Січень, лютий, березень, квітень – це не є місяці, де у нас ну, дуже багато шлюбів і де сезон, як то кажуть, але у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні з березня вже почалися масові державні реєстрації шлюбу з військовими, з тими, хто вже знав, що йде на передову, захищати нашу країну. І хлопці, чоловіки вважали за потрібне обов'язково одружитися, аж потім іти вже захищати нашу країну.
Психологи мають пояснення щодо тенденції одружень у такий непростий для країни час.
Дуже багато людей для себе вирішили жити, так би мовити, правильно. Тобто це все має бути узаконено, все має бути в рамках таких, які би не спонукали до найважчих наслідків. І саме усе починається з себе. Тобто я впорядковую своє життя.
З професійного досвіду пані Наталія наводить приклади того, коли стосунки узаконювали пари, які до цього без шлюбу жили разом і по п'ятнадцять років.
Я би сказала, що це якесь народження такої нової генерації нації, українців, відповідальності за себе, за свою державу, за своє життя, і що все має бути чітко, так, у відповідності і до закону, і до певних моральних устоїв.
Чималу кількість одружень варто очікувати і восени. За давніми традиціями українців саме ця пора ставала ідеальною для узаконення стосунків.